Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про ще одну війну, яку Росія програла, а саме як Росія капітулювала перед Німеччиною. Так, так, Росія капітулювала перед Німеччиною. Чому я це роблю? Тому що хочу виправити історичну несправедливість, про яку верещать російські пропагандисти, що Росія не програла жодної війни. Це неправда, це далеко неправда. Попередні два відео у мене є про це. Отже, подивіться, будь ласка, на плакати того часу, причому на плакати що одної сторони, що іншої, вони суто пропагандистські і возвеличують тільки себе. Так ось, Росія капітулювала перед Німеччиною в Першій світовій війні. Путін зараз каже, у нас украли победу в Первой мировой війні. Та нічого подібного, ніхто вас цю перемогу не крав. Росія сама здалася. Якщо ти нагадив штани собі, то не кажи, що це хтось нагадив тобі інший, власне. А Росія мало того, що гадить собі в штани, так вона ще й потім ті штани кидає сусіду на газон. Тобто я завжди казав, що біда Росії не в тому, що вона знаходиться в повній сідниці, а що вона навіть там не вміє правильно знаходитися. Так от, що стосується капітуляції в Першій світовій, детальніше. На тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік у Європі було два ворожі блоки – Антанта та Троїстий Союз. Російська імперія входила до Антанти разом з Великою Британією та Францією, куди згодом додалося ще кілька десятків держав, включаючи США. А Троїстий Союз в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році перетворився на четверний. Назва походить від чотирьох членів – Німецької імперії, Австро-Угорської імперії, Османської імперії та Болгарії. Якби Російська імперія дотрималася до кінця війни, то в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році восени опинилася би серед переможців, які виграли війну. Але Російська імперія була слабка і ще до завершення війни капітулювала перед лідером Четверного Союзу Німеччиною. І це не дивлячись на просто гігантську допомогу і фінансову, і військову, і промислову з боку Великої Британії, Франції та інших країн Антанти. Бо Російська імперія розраховувала на коротку війну, короткотривалу. Тобто ми побідімо, русський солдат піде там, помиє чоботи в Середземному морі, як завжди. До тривалої війни Росія була не готова, вона була слабкою, економічно розвинутою державою, слабкою. Особливо економічно вона дуже відставала від європейських країн, від усіх. Війна на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік точилася вже два з половиною роки. Російська економіка м, помирала. Мільйони селян та робітників, які до війни виробляли товари та продукти, тепер були солдатами і самі потребували товарів та продуктів.
Ціни зростали, товарів ставало менше, робочий день ріс. Криза економічна переросла в політичну. А при владі був слабодухий Микола Другий, який не хотів, не вмів і не міг нічого покращити в країні, тому його усунули політики революцією. Не останню роль в цьому зіграло те, що його дружина була німкеня, і народ звинувачував, бо Російська імперія воювала проти Німеччини, що вона шпигун, що вона нас не дає цареві правильно керувати державою, що в всіх поразках винувата саме вона, тобто що наближення царя, ну, пронімецьке, що цар носить георгіївську стрічку, що цар з Георгієм, ось, а цариця спить з Григорієм. Ну, тобто мається на увазі Григорій Распутін, такий собі святий чорт Російської імперії. Якщо м, ви хочете детальніше про цього святого чорта, який впливав безпосередньо і на імператрицю, і на імператора, і взагалі на всю політику Російської імперії, зовнішню і внутрішню, будучи простим селянином, пишіть в коментарях, я зніму про нього відео. Так от, відповідно, Миколу усунули шляхом революції буржуазної, лютневої сімнадцятого року. Але війна триває далі. До влади прийшов тимчасовий уряд, який війну цю продовжив. За час Першої світової до російської армії було мобілізовано п'ятнадцять мільйонів вісімсот тисяч чоловік. Загинуло та пропало безвісти і померло в госпіталях від ран два мільйони двісті п'ятдесят чотири тисячі чоловік. Потрапило в полон три мільйони триста сорок три тисячі. Це найбільше з усіх країн, які брали участь у війні. Це знову ж таки загально такий непризнаний факт, ніхто з російських істориків про це не каже, але в Другій світовій війні теж в полон найбільше здалося, це бійців Червоної армії. Абсолютний рекорд, що в Першій світовій русських найбільше здалося, що в Другій світовій русських найбільше здалося. Хоча, як ви знаєте, вони в всіх фільмах своїх пропагандистських на кожному плоті верещать «русські не здаються». Це неправда. Треба просто взяти статистику і побачити, що загинуло два мільйони двісті, а в полон здалося три мільйони триста. От і все. Йдемо далі. Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до влади в Росії прийшли більшовики на чолі з Леніним. Ось, якого з еміграції, бо він був за кордоном, його в Росії оголосили шпигуном, <clears throat> відповідно диверсантом, який має на меті провести революцію, щоб підірвати Росію зсередини. Так от його в Росію в еміграції привезли в запечатаному дипломатичному німецькому вагоні, привезли через територію Австро-Угорщини та Німеччини. Ось, і теж там Ленін пробирався через Фінляндію, через фінські болота, щоб підняти революцію раді робочих і крестьян. Це байка. Він їхав в чудовому вагоні, попивав дорогу каву, ось, попивав баварське пиво, тому що там, власне, пивасіка він бухнути любив, а от е, до вже міцних напоїв він відносився дуже скептично. Так ось, Ленін прибув, його би мали арештувати просто в Росії. Ну, але, власне, не арештували, бо запечатаний вагон. Так от, він очолив більшовиків, а кривавих, безбожних та заперечуючих право людини на приватну власність отих більшовиків не любили в Росії, принаймні половина населення, це точно. Ось, і тому почалася громадянська війна між червоними більшовиками та білими прихильниками відновлення попередньої царської Росії. Крім того, Росія почала війну проти Української Народної Республіки, Білоруської Народної Республіки, коли повалили Миколу Другого, відповідно, народи Росії, які були поневолені Російською імперією, вони піднялися на боротьбу. Ленін, не то виконуючи свої зобов'язання перед Німеччиною, яка його фінансувала і доставила до Росії, не то розуміючи, що буде хана тій радянській владі, якщо Росія не вийде з Першої світової, світової війни, бо перше з гасел більшовиків це була обіцянка про мир. Ось. Правда, вийшовши з Першої світової війни, більшовики втягнули Росію в громадянську війну між білими і червоними. І в цій війні загинуло ще більше людей, ніж під час Першої світової. Ось. Тому Росія запросила миру в Четверного Союзу, його лідеру Німеччині. В результаті був підписаний Брестський мир, за яким Росія втрачала один мільйон двісті десять тисяч квадратних кілометрів території, де проживало на хвилинку п'ятдесят шість мільйонів чоловік. Ось так Росія капітулювала перед Німеччиною. Через вісім місяців закінчилася Перша світова війна. Антанта виграла, але Росія була не серед переможців, а серед тих, хто ганебно капітулював, а більшо, через більшовиків Росія ще опинилася в міжнародній ізоляції.